Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала дуже цікава радіостанція від виробника Radtel. Чим вона у нас дуже така цікава? Тут у нас є, дивіться, великий функціонал, швидке копірування частоти, водонепроникність, вихідна потужність 10 Вт, air band, тобто авіадіапазон. Ну, така дуже цікава радейка із широким приймачем і передавачем. Радіостанція в нас працює від, якщо я не помиляюся, від 18 МГц і до ГГц. Зараз точніше провіримо, але широкий передавач це точно. Чіп Бекен, як то говориться, китайці зараз почали робити на Бекені, дуже непогані радейки, хороша чутливість, хороша батарея. Давайте зараз розглянемо. Ось така в нас моделька RT-630. Характеристики. Як бачимо, тут пише модель RT-630 Multibands, вихідна потужність 10 Вт, серійний номер. Ну, правда, про частоти тут нічого не вказано. Приїжджає вона ось в такій коробочці невеличкій. От, щоб ви собі розуміли, з простенького картону. Давайте зараз глянемо, що у нас тут є по комплектації. Так, ось така у нас інструкція. Такого плану радіостанція. Зараз ми її на бік відложимо. Кабель Type-C, Type-A. Кліпса. Ну і, звичайно, куди без неї, без антенки. Давайте зараз це все на бік відложимо. Все, більше тут нічого в коробочці нема. Можемо приступати до більш детального огляду наших, як то говориться, інгредієнтів. Ну що ж, кабель Type-C, Type-A. Досить непоганий, гнучкий. Що хочу сказати, заряджав я радіостанцію. Струм заряду в мене був до 1 ампера, тобто десь 800-900. Вже коли доходило до кінця зарядки, там вже воно получалося десь в районі там 300-200 міліампер. Ну, тобто таке. Зарядочка досить непогана через кабель Type-C. Ну, зарядного стакана в нас нема. Так, давайте глянемо на кліпсу. Так, тут у нас є болтики всередині. Кліпса з металічною основою, що добре. Буде у нас вона більш така довговічніша. Пластик такий хороший досить. Так, давайте глянемо нашу антенну. Антенка в нас розрахована на 136, 174, 400, 470 МГц. Тобто вона двохдіапазонна.
Давайте глянемо, якої вона довжини. Десь 20, 20,5 см. Невеличка антена, гнучка, що досить добре, не буде ламатися. Ось така інструкція на англійській мові, звичайно, що. Коли ми вже цікаво доживемо до такого моменту, що виробники китайські будуть робити на українській мові інструкції. Буде таке чи не буде, як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. Ну, ось така, коротше, інструкція. Зараз скажу, скільки листочків. 22 сторіночки. І ось такого плану радейка. Радейка непогана, давайте я зразу вкручу антенну. І ми її розглянемо ближче. В руці лежить досить і досить непогано. Зручна, зразу скажу, така важкенька. Так, що в нас є тут по радіостанції? З одної сторони у нас кнопочка PTT, дві програмовані кнопочки, все резинове, прорезинене. Нагадаю, що радіостанція в нас вологозахищена. Ось з цієї сторони у нас знімається батарея. Тут у нас стандартний кенвудовський роз'єм. Давайте зараз я вам її відкручу. Трошки помучився з тою заглушкою. Так, щоб не загубити. Ну ось, то, що я й говорив, стандартний кенвудовський роз'єм, до якого ми можемо підключити гарнітуру, тангенту чи будь-які аксесуари, які підходять під цей роз'єм. Кришечка у нас прорезинена. Нагадаю, що радіостанція вологозахищена. Давайте зараз з'єднаю, назад зберу, щоб не губилися запчастинки. А сильно закручувати не буду. Ось так, давайте це на бік. Далі у нас тут є для ремішка, для кріплення ремішка така штучка. Тімляк, чи як воно правильно називається. Далі у нас є ручка включення радіостанції з уміщення з регулюванням гучності. Ось так включається. Є світовий індикатор, який в нас буде світитися червоним, коли ми будемо виходити на передачу, і зеленим, коли ми будемо приймати. Роз'єм антени SMA Female, такий як стандартний baofeng, ну тобто як в китайських радіостанцій.
Так. Зверху така пленочка наклеєна ще, захисна плівка. Пише Waterproof Radio. Ззаді у нас ще є, не забув, щоб я сказати вам, роз'єм Type-C для зарядки радіостанції. І світовий індикатор, так само, який у нас буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Так само, як ми бачимо, тут є виїмки під стакан, але стакана в нас в комплектації немає. Не знаю, чи це у мене така комплектація попалася неповна, чи це просто виробник не ложить, бо тому що так, якби через Type-C можна заряджати. Не знаю, але є як є. Від'єднується у нас батарейка ось тут, нажимаємо. Раз і вверх. Такс. Давайте глянемо зараз ще на батарейку. На батареї пише 5800 мАч. Це, звичайно, що неправда. Я заміряв, тут десь виходить десь 2600, 2650 в тому районі. Я так думаю, що тут навіть 18650 вставлені два. Ось. Звичайно, тут можна було зробити і більшу ємкість, ну, але навіть по вазі так взяти в руку, десь так приблизно, я ж вам кажу, 2600 я заміряв, хай буде грубо говорячи. Тут все гарно зроблено, бачите, такі металічні вставочки для кліпси, не по пластмасі, як в баофенгах. Ну, Radtel це вже такий виробник більш серйозний. Хороші апарати робить. Так, давайте ще подивимося, чи тут є в нас резиночка по кругу. Ну, тут резиночки, як бачимо, нема. Тут у нас контакти прорезинені, позначено плюс-мінус. Що тут у нас ще пише? Модель RT-630, Multibands, вихідна потужність 10 Вт, ну і там таке все. Решта інформація така нам не дуже цікава. Ось включається так само. Клавіатура просто у нас букви, що не дуже добре, бо тому що функціонал не винесений на окремо на клавіші. Ну, але в принципі думаю, що ми від того дуже розчаровуватися не будемо. Радіостанція мені вже подобається. Давайте ми зараз її зважимо по стандарту разом з кліпсою. Це в нас є 307 грам. Ну, в принципі, на 10 Вт я би сказав, що це нормальна вага. Тут хороша батарея. Ну, що ще можна бажати від радіостанції? Давайте я вам так от ще її покажу. Зблизька, ближче. Хороший пластик, якісний, нічого не люфтить, не скрипить, не тріщить. Чудова радіостанція. Звичайно, потім я ще зроблю заміри. І буде вже такий кінцевий висновок по цій радіостанції. Так, давайте ми зараз ще послухаємо, як звучить її модуляція, як динамік звучить. Перевіряти будемо з Єзу FT5D. Давайте ми зараз сюди введемо частоту. Так, сюди введемо.
Welcome. Frequency mode.
Звук поставлю більший. Так, ну що ж. Все, можна провірити. Зараз провіримо, як звучить її модуляція.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Radtel RT-630. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Radtel RT-630.
Що ж, давайте тепер послухаємо, як звучить її динамік, що буде досить цікаво.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Radtel RT-630. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Radtel RT-630.
Що ж, в принципі, по перших таких враженнях, я би сказав, що радіостанція непогана. По функціоналу ми ще будемо дивитися. По характеристикам антени, так само заміряємо потужність вихідну, чутливість на діапазонах. Тут будемо багато, напевно, заміряти, я думаю, тому що широкий діапазон, провіримо на таких самих цікавих, як на мене. Ну от, щоб ви собі розуміли по величині, яка вона. Ну, трошки більше від Єзу. Ага, я ще забув, правда, її заміряти, цю радіостанцію для вас. Так, давайте я вам ще її заміряю заодно. Це в нас 6 см товщини. По довжині це у нас майже 11. І товщина без кліпси 4 см. Ось, якось так. Ну що ж, в принципі, на цьому розпаковочка і коротенький огляд радіостанції Radtel RT-630 буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої коментарі, може якісь побажання по радіостанціям якимось цікавим для вас. От, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.